Суда не буде, ніхто нам не може
Ми прийшли до суду за своє, але чому така падаль?
Прийшли по земельних питаннях, при чому тут політика?
Він має рішати один за всіх людей, бо йому ся не любить.
Чого? Суд переклали. Може, прокурора на місто поклали, що на на нас.
Ужгородці, які зібрались біля Закарпатського окружного адміністративного суду, кажуть, народний депутат Валерій Пацкан, звернувшись до прокуратури, вирішив через суд скасувати містобудівну документацію кварталу в районі вулиці Стефаника, що в Ужгороді, тим самим визнавши недійсними державні акти на землю та відібравши її від простих ужгородців. За земельними ділянками люди стояли в черзі не один рік. І ось рішенням сесії Ужгородської міської ради ще у дві тисячі десятому році п'ятсот сімей нарешті отримали землю. Хтось навіть уже розпочав на ній будівництво. А тепер уся ця земля, за яку офіційно люди сплатили податок, може стати не їхньою.
Земельну ділянку, яка в мене є, в мене є на неї акт державний, я отримав, не пам'ятаю точно, зараз скажу вам, ще сімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року. От. Відтоді я вже е, заплатив і податки за земельну ділянку. Зараз виникає питання, що е, нібито ця земельна ділянка, як і решта, з, е, як і решта, які там в районі Стефаника виділені, вони виділені незаконно. Яким чином це відбувалося незаконно, я не можу зрозуміти, тому ми от прийшли виясняти з натовпом.
Збиралися ми цю землю приватизувати, верніше, вже зробити стройку, там, робити як будівництво. І зараз, я так розумію, що ті депутати, які думають, що все забулося, все пройшло.
Відстоювати свою землю люди прийшли на судове засідання. Однак, як виявилось, суддя, який веде справу, пішов у дводенну відпустку. Коли відбудеться засідання, поки невідомо. Однак, як інформують в оголошенні, про дату і час сторони будуть повідомлені належним чином.